Здравствуйте, мої шановні глядачі! Знімаю другу серію показу моїх знахідок на блошиному ринку Мадрида минулої неділі. Для тих, хто не подивився першої частини, під цим відео зроблю посилання, і ви зможете подивитися все з самого початку. І саме в тому відео я показувала цю брошку, яку я знайшла на блошиному ринку, і казала, що брошка має недоліки. Тут якось дивно було поєднання цього саме годинника з планкою. Ці ланцюжки були на голці, і мені навіть не прийшло в голову спробувати приколоти цю брошку до одягу і подивитися, як це виглядає. А мені підказали мої глядачі, я дуже-дуже вдячна, що мені дають такі підказки, що оце кільце, яке тут є на планці, воно і є місцем, де повинні бути закріплені ці ланцюжки. Отож, я це зробила, це перше. Верніше, я це зробила <laughs> як останню частину. А спершу я вирішила приклеїти стрази, що й зробила. Так що я вирішила приклеїти ці цифри, стрази, тут страз доповнила, тут, тут, і вийшла отака чудова, досить стара, не знаю, вінтажна, антикварна, як її вважати, тому що мені здається, що це середина ХХ сторіччя, то прикраса зроблена 50 років тому, вона може вважатися антикварною. Ну, хтось не вважає такий вік, але прикраса стара і не дуже розповсюджена. Мені здається, що у мене годинник це перший. Ну, ще покажу цю брошку. Я тут підклеїла кристали, отут були відсутні, і червоний маленький. Знайшла. От він у тому вигляді, як був, <laughs> коли його зробили. Брошка вінтажна, з походженням, бо це вироб іспанської фірми DAC. І я дуже радію, що зараз вона в ідеальному стані. Знайшла я на ринку от таке намисто. Знаєте, воно може не дуже презентабельне, як то кажуть.
Ці намистини не дуже великі. Але я його взяла в руки і все. Знаєте, воно мені дуже сподобалося, тому що коли тримаєш такі речі в руках, розумієш, що це не сучасне китайське виробництво, що це старе, старе намисто. І навіть я подумала, що це може бути гірський хрусталь, тому що намистини не однакові. От бачите, я вважаю, що це видно і так. Але вдома перевірила, ні, це скло. Але скло старе, дуже старе. Я вважаю, що це десь так початок ХХ століття, ну так, перша половина ХХ століття, не пізніше. Ну, а щодо застібки, вона тут старенька, от дивіться. Тут марказити і тут є 835 проба, це срібло. Такі застібки використовували десь на початку ХХ століття, в 20-х, 30-х роках. Це було намисто з перлин. До речі, не обов'язково з натуральних. Я бачила такі штучні перлини, ну, основа скло і шар такого покриття, який імітує перлини. Чому я це запам'ятала? Тому що застібка срібло, а з перлин вже цей шар стерся, і можна побачити, що вони не дуже гарному стані, тому застібки знімали, використовували їх пізніше, коли хотіли якісь зробити прикраси. І ось це саме той випадок. Чому я знаю, що це не було з самого початку? Тому що ці намистини на лески. І, ось дивіться, і тут такий, ну, не дуже акуратний вузол. У одного продавця побачила невеличку коробку, там були якісь уламки прикрас, кліпси, але кліпси були без пар. Я завжди дивлюсь такі коробочки, тому що там можна знайти якусь дуже стару прикрасу, а може знайти якусь прикрасу з маркуванням, або матеріал для того, щоб доповнити гарними стразами те, що у мене вже є. І ось знайшла я таку кліпсу. Вона в досить гарному стані. Ось показую. Ніякого маркування тут немає. І я так подумала, що, ну, такий гарний екземпляр. І до того ж, якість вставок дуже гарна. Тут, бачите, маркізи, і навіть є різниця в розмірах, може знадобиться <laughs> для якоїсь реставрації. І друга кліпса, ось ця.
Вона, знаєте, такий дизайн гарний. Я навіть подумала, що, може, це стара якась робота. Ну, знаєте, там якісь там вже 20-30 роки, але у неї така застібка. Оця застібка, ну, була, може, в 70-х, може, в 80-х роках. Отака трошки старша, але не дуже. Ну так, може, 50-ті, 60-ті роки. Але знаєте, що мене тут здивувало? Це якість вставок, тому що тут немає амальгами. От дивіться, тут дуже гарно видно. Немає амальгами. А якість, от як вони сяють, ці вставки, неперевершено. Я навіть, знаєте, так, ну, ви ж знаєте, мені подобається читати детективи. Прийшла додому і думаю, а може, це якась така загадкова прикраса, хтось хотів вивезти діаманти контрабандно і вставив їх в таку біжутерію, щоб пройти кордон. Перевірила, ні, це не діаманти. Ну, бачите, яка якість. І не так давно мені написали в коментарях, що чому ви кристали називаєте стразами. Це принижує кристали. І ви знаєте, я так відповіла, що вставки в більшості біжутерних прикрас то саме стрази. Це скло, яке імітує щось гарне, якийсь гарний матеріал. Чи гірський кришталь, чи діаманти. Але більшість це скло. А кристали це походить від кришталь. Кришталь це скло гарної якості з добавками, там, ви знаєте, свинця, чи олова, чи інші якісь добавки. І такі вставки, вони, ну, може, має Сваровські, може, має якісь дуже такі гарні виробники робили саме з кришталю. Отож, мені здається, що тут саме ось такий кришталь з добавками. Тож, ну, навіть за якість цих вставок можна було їх купити. Заплатила я за дві отаких кліпси 1 євро. Ще купила таке намисто. Вважаю, що це можна назвати сотуаром. Це нитка з намистин, в цьому випадку зроблених з скла. Отака застібка.
З першого погляду мені згадалися застібки на намистах Чехословаччини 60-х, 70-х років, а потім я придивилася, та ні. Бо циліндр в таких, які я згадала, був от такий простий. А тут, бачите, є з кожного боку трошки така нібито прикраса цієї застібки, такі крапочки. Також мені сподобалися ці намистини блакитні. Вони мені не зустрічалися раніше такі, бо зроблені вони з скла, прозорого скла, з включенням сатинового скла блакитного кольору. Нагадую, сатинове скло нагадує чимось тканину атлас. Це французькою сатін або сатен. І так воно якось перейшло з французького атлас, перейшло сатін глас, і вже ми його називаємо сатиновим склом. Ну, от така історія. І отут така китиця є. І тут теж, бачите, ці намистини, вони різні. Тут як кульки, тут не знаю, як назвати цю <laughs> фігуру. Тут такий овал. А ще звернула увагу на ці намистини довгі з чорного кольору. Знаєте, вони роблять це намисто дуже елегантним. Коли воно було зроблено? Подивилася я, мода на такі сотуари з китицями була в 30-х, 40-х роках. І, ну, десь вона продовжувалася, може, в 50-ті роки. От мені здається, що це намисто саме з 50-х. А ще купила отакий кулон на ланцюжку, який мені дуже сподобався з першого погляду. Знаєте, мені подобається такий стиль. Мені подобається така якість, така позолота. Тут поєднання, бачите, як те матова і така, як полірована поверхня. Підвіси, все в такому досить гарному стані. Ну, я маю на увазі, немає того, що втрата позолоти. І коли я подивилася на зворотній бік, я побачила маркування. От дивіться, якщо можна буде побачити. Не знаю, зроблю вам окреме фото.
Це Trifari. І, так би казати, Trifari не просте, а з короною. От я дивлюся відео інших блогерів, там в інтернеті дивлюсь на прикраси, які пропонують на продаж і таке інше. І дуже часто я чую і читаю Trifari з короною, тому що фірма Trifari не завжди робила таке маркування. Це було всередині ХХ сторіччя, ну, в 40-х, там, 50-х, 60-х роках. А потім вони корону прибрали і залишили лише маркування Trifari. Тож оцей кулон зроблено з середини 50-х років, тому що знак копірайту з'явився лише в 55-му році. А закінчили вони таке маркування в 69-му. Тому ми знаємо, коли воно було зроблено. Так, вже має свій <laughs> вік. Але якість яка, ось ви бачили, так? І актуальність. Ну, я вважаю, що воно не виглядає чимось таким, ну, як то казати, старомодним. У нас загалом не зустрічається багато американської біжутерії і таких фірм відомих. Ну, а може, вони не так часто попадають на ринок. <laughs> Може, в цьому вся річ. І тому, коли я це знайшла, я змогла купити за 5 євро, по секрету, скажу вам. Я дуже зраділа. Ну, а шедевром сьогодні вважаю ці сережки. Коли я їх побачила, по-перше, звернула увагу на застібку. Бо ця застібка, вона така характерна для сережок середини ХХ сторіччя. Вже потім я почала роздивлятися, що там зображене. Побачила квіти і зрозуміла, що це ірис. І манера зображення, вона така, як на японських малюнках. А мені дуже подобаються прикраси, які виробляють в Японії, саме з традиційними якимось мотивами.
І коли я перевернула, то виявилося, що на другому боці сережки ось такий краєвид. Тут дві хатинки на першому плані, і ці хатинки на тлі гори Фудзіями. Ну, так мені здається, бо на багатьох прикрасах я бачу цю гору і вважаю, що це саме Фудзіяма. Тож, це японські сережки, такі старі. Тут навіть і якесь маркування є, але воно стерлося. І розпознати його я не можу. Шукала в інтернеті аналогічні прикраси, знайшла дуже подібні. І там було написано, що це саме сякудо. Ну, це слово означає сплав, який в Японії використовували для прикрас зброї самураїв, цих мечі катана. Це сплав з міді і золота. Золота небагато, там від 2 до 5%. Але ж сам факт. І, знаєте, і стара прикраса, і Японія, і такі традиції давні. Це мені дуже було приємно. Тож я ці сережки вважаю справжнім шедевром. Оці прикраси я показала вам сьогодні. Мають свій вік, не дуже розповсюджені, тож я дуже задоволена цим походом на ринок. А вам сподобалось? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.